Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами будемо слухати пісеньку. Вона називається «Сніжинка». Та відзначати для себе, який в неї темп, характер, настрій. Тож, малята, всі готові? Тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Наша пісенька починається.
Не комашка, не пташинка, але спритна, як вони. Я така собі сніжинка, донька матінки зими. Я танцюю, я кружляю серед подружок своїх. На віконечках малює візерунки з нами сніг. Мені з високого польоту будинки, дворики малі, як іграшкові, а мелодій, як тут немає на землі, як тут немає на землі. Я колись, можливо, стану і краплинкою дощу. Не забуду зиму маму, батьком дощик наречу. Я народжена під небом, під блакитно чарівним. Чистоту його для себе я придбала назавжди. Мені з високого польоту будинки, дворики малі, як іграшкові, а мелодій, як тут немає на землі, як тут немає на землі. Мені з високого польоту будинки, дворики малі, як іграшкові, а мелодій, як тут немає на землі, як тут немає на землі, як тут немає на землі.
Ну що, малята, ви можете відповісти на мої запитання? Весела ця пісенька або сумна? Так, звісно, це весела музика. А вона швидка чи повільна? Вірно, вона швидка. А який в неї характер? Вірно, веселий та запальний. А що можна робити під цю пісеньку? Спати чи танцювати? Вірно, танцювати. Слухайте цю пісеньку, співайте, танцюйте, будьте веселими та здоровими. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!